Вже на городі. Короче, прийшов помідори садить. Побачив знову голуба. Воно, короче, сів аж на найвищу крону дерева сидить. Що він жде, я не знаю. Чекає когось. Мотосамець. Чекає свою наречену голубку. Та, блін, опять знову дощ починається. Та треба помідори садити. Ось тут, на цьому місці я воно трохи добре насипав. Ось, коротше, йде посадка помідорів. сімнадцяте сьогодні травня. Сподіваємося, що не буде вже морозів. Все. Зараз буду інші посаджувати рядки. Оце, звісно, морози, погода, блін, трохи, звісно, подкачала. Похолодання такі, блін, заморозки були вночі. Але буде, мабуть, скоро вже тепло. Так, сподіваємося. Небо вже так прояснюється. Таке, бачите, яке цікаве небо. А і садимо помідори. Так, посадив помідори. Ось один рядок. Такий рядок. Так. Ну, десь на поч... для початку стільки. Потім далі буде ще висаджуватись, будемо дивитися по погоді. Вже вирвав ревеня та їм. Кажуть, корисний. Такий солодкий, така легка кислинка. Насичений, багачений вітамінами. Ось такий кущ вже вирос. Ну, і квітне. Одне добре, одне добре, що нема зараз комарів. Взагалі. Нічого не кусає, тільки пташки співають.